Доброго ранку, любі друзі мої і гості каналу. Сьогодні у нас вже дев'ятнадцяте, так, дев'ятнадцяте лютого, ранок, на вулиці мінус дванадцять. Температура в приміщенні, де я виганяю тюльпанчик, зараз тринадцять і три, вологість вісімдесят чотири. Зараз буду відкривати вікна, щоб трошки знизити вологість. По тюльпанчику, бачите, за три дні, як вони вже підросли та розквітли. Просто, просто, просто взагалі на очах ростуть. Це мої гіацинтики. До речі, три дні назад вони взагалі я винесла всі розквітлі і бачу, що вже знову, знову дуже багато. Жовтенькі вже зрізала ті, що в мене залишилися трішечки, залиш... та ще зосталося. І тепер давайте подивимось по нашим квітам, які вони вже за три деньочки вони підросли. Флемінг, Флемінг флаг. Ну, взагалі просто. Просто шикардос. Тюльпанчики ростуть. Вже я трішечки зняла перші рядочки, щоб було легше зрізати. Ось вони ще. Зараз буду зрізати ті, які вже бутончики досягли, ну, оптимального розміру. Подивіться на Хенні Вандермост. Була одна квіточка тільки отак височила. І зараз просто вже гляньте скільки. Причому температура у мене отак тринадцять, ночі дванадцять. Ну, максимум до чотирнадцяти вона доходить. І ось уже вони як пішли. Треба підтягувати, буду трошки спускати, бо чи піднімати е, лампи, бо треба трошки вишину їх підтягти. Так, далі, <clears throat> томпус. Бачите, ось, бачите, моя квіточка, трошечки листочок її круте, нічого, вона вирівняється. Оце треба дивитися. Десь е, листочок її пелюсточка затримує, і вона, виходить, трішечки кривенька. Ось як отут, бачите, ось він. Ось він. Я його так раз. І все, це його, ось бачите, він його трішки робить кривим, а так він ще вирівняється. Так, ой, чуть не зваляла градусник. Так, оце томпус. Тут маленькі, які були понад стіночкою, вони трошки <clears throat> замаленькі, але вони підтягнуться. Далі ось он ще тут томпус і он томпус. Це пітунька. Ой, пітунька, господі, ця примулка. І трошечки віоли. Далі Сан-Мартін.
Сан Мартін. Учора ось такі були з вечора. Де-не-де щось отаке. Гляньте, вже, вже всі. Зараз я отак світло, щоб всі вже на бутонах, вже всі починає это, колір проявлятися. Почали мої тюльпанчики, які я посадила, луковички невеличкі, вісім-десять до десяти, але бачите, вже бутончики є. Трошечки кальцеолярії. Так, мілкшейк. Бачите, які вони вже теж добренькі, височенькі. Далі вийду. Алборс. Надо його переставити. Ось сюди, мабуть, я їх переставлю. Тут вимкну їм світло, щоб вони підтягнулися, як зараз ось тут. Щоб підтягалися гіацинти. І, мабуть, щоб вони... Вони і так підтягнуться. До речі, вони не такі маленькі, як були на чотирнадцяте лютого, але все, все рівно ще маленькі. Ще Сан Мартін. Тут, бачите, низ трішки прохолодніше, ну, десь на один градус. І які вони. І ось які вони чуть вище. На один метр різниця. Бачите, як вони вже починає розквітати, это, вже это, бутончики проявляти. Stronghold. Ось Stronghold. І ось у мене Stronghold. Так, це у нас Юліана. Взагалі такий маленький, такий, такий невзрачний це бутончик, але потім дуже-дуже красива квіточка. І починає проявлятися вже Сінаєда Блю. Ось він уже даже колір, бачите, вже почав трішечки показувати. Ось Сінаєда Блю. Так, так що то так у нас вже, уже добренько. Роботи знову не почати край. Думала, хоч трошки відпочину. Ні, нічого не виходить. Так, до речі, оце мої Хенні Вандербост, які були на чотирнадцяте лютого. Все, бачите, вони вже пішли ділитися, это, цибулинки, все. Вони вже пішли на, не на це, та не на квітку, вже пішли в цибулю. Вже тут нічого не буде. Виношу їх в теплицю. Вон, бачите, вони вон уже всі-всі пішли ділитися. Ну, що ж, що маємо, те маємо. Хенні Вандермост на чотирнадцяте лютого не іде. Все, цей сорт я поки вичоркую. Від чотирнадцятого лютого. Але ось він, бачите, і він ще підтягнеться. І, і тут він мені дуже подобається. Так що робимо висновки.
І будемо далі вирощувати. Вон ще красота. Ось гіацинтики. Зараз буду їх теж виносити в холодне приміщення, щоб трішечки їх при, призупинити. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися. І на все вам доброго. До побачення.